Для забезпечення точності моделювання існують спеціальні режими прив'язок – Snaps. У режимі прив'язки курсор автоматично прилипає до певних елементів сцени, якщо підвести його близько до них. Також прив'язки дозволяють задавати мінімальний крок будь-яких маніпуляцій. Блок опцій включення та налаштування прив'язок розташований на головній панелі інструментів. До блоку входять чотири види прив'язок: Snaps Toggle – об'єктні прив'язки, Angle Snap Toggle – кутові прив'язки, Percent Snap Toggle – відсоткова прив'язка, Spinner Snap Toggle – прив'язка лічильника. Класична об'єктна прив'язка полягає у прилипанні курсору до певних елементів сцени при наближенні до них. Це допомагає точно сумістити об'єкти у просторі, навіть на етапі їх створення, правильно розмістити об'єкти, задати їм точну форму і так далі. Розглянемо ті елементи, до яких може примагнічуватися курсор. Клікнемо правою кнопкою миші на кнопці прив'язки. З'явиться вікно Grid and Snap Settings. Тут можна відмітити ті елементи, до яких буде прив'язуватися курсор. Перелічимо можливі варіанти. Grid Points – прив'язка до точок сітки, Pivot – прив'язка до опорної точки. Далі йдуть прив'язки до перпендикуляра, вершин, ребер, граней, ліній сітки, габаритного контейнера, дотичної, крайньої точки, середньої точки, центру грані. Залишимо прапорець біля прив'язки до вершин. Закриємо вікно. У об'єктної прив'язки є три режими роботи. Якщо натиснути кнопку і потримати її, то ми можемо їх побачити і обрати потрібний. Існують 2D, 2,5D та 3D режими. 2D прив'язка спрацьовує лише при роботі на площині, а саме на нульовій площині. Для ілюстрації роботи прив'язки у 2D режимі побудуємо прямокутник у вікні проєкції Top. Для цього спочатку переключимося на пункт меню Shapes. У списку оберемо прямокутник. У вікні проєкції Top натискаємо ліву кнопку миші для початку побудови і починаємо її переміщувати. По закінченні відпускаємо кнопку. Якщо тепер нам потрібно поруч побудувати інший прямокутник, причому так, щоб їх деякі вершини співпадали, то вмикаємо прив'язку 2D. Знову обираємо інструмент побудови прямокутника, переміщуємо курсор до потрібної вершини. В момент спрацьовування прив'язки з'являється перехрестя. В цей момент можна починати будувати другий прямокутник. Побудова його почнеться точно з вершини першого прямокутника.
Для демонстрації прив'язки 2,5D другий прямокутник у вікні проєкції перспектива перемістимо вздовж вісі Z. Тепер у вікні проєкції Top знову спробуємо побудувати ще один прямокутник, прив'язавшись до однієї з вершин попереднього прямокутника з використанням 2D прив'язки. Це нам не вдасться, оскільки другий прямокутник знаходиться не в нульовій площині, тобто його положення по осі Z не співпадає з положенням сітки. Якраз для таких випадків і потрібен режим 2,5D. Ввімкнемо його. Бачимо, що тепер прив'язка спрацьовує, але третій прямокутник все одно буде побудовано на нульовій площині. Координати X та Y вершин будуть співпадати, а координати Z будуть відрізнятися. Видалимо об'єкти і перейдемо до розгляду 3D прив'язки. Розглянемо прив'язку до двох елементів, які використовуються найчастіше: до сітки Grid та опорної точки Pivot. Тут відмітимо пункт Grid Points, а решту пунктів відключимо. Закриємо вікно. У вікні проєкції перспектива створимо якийсь примітив, наприклад, куб. Під час створення об'єкту курсор автоматично прив'язується до точок перетину ліній сітки вікна. Значення габаритних розмірів створюваного об'єкта будуть кратні кроку сітки. Знову відкриємо вікно Grid and Snap Settings та активуємо пункт Pivot, а пункт Grid Points відключимо. Закриємо вікно. Тепер прив'язка буде здійснюватися до опорних точок існуючих у сцені об'єктів. Створення кожного чергового об'єкту буде починатися з позиції опорної точки вже існуючих об'єктів. За допомогою прив'язок дуже зручно дублювати та суміщувати об'єкти. Продемонструємо це за допомогою примітива Box. Увімкнемо прив'язку до вершин. У вікні проєкції Left виділимо об'єкт. Увімкнемо інструмент переміщення. З натисненою клавішою Shift почнемо переміщувати об'єкт. При цьому спрацьовує прив'язка. Суміщуємо об'єкти. У діалоговому вікні копіювання вказуємо кількість копій. Натискаємо ОК.
Отримуємо ось такі східці. Щоб під час моделювання швидко вмикати і вимикати режим прив'язки, використовуйте гарячу клавішу S.